Мій вибір зупинився на анемоні японській. Це анемона японська. Це моя подруга Лена, я в неї стільки квіток брала. Винесла, а я ж люблю анемони. Боже, винесла людині, людина не забрала. Винесла дешевше. Скільки, Лена? 150. Нерозсаджений гарний кущ. Так. Тут в мене на м'ясо осталось купити, щось ще поїсти. І квітка. Давай, Лена, анемону мені японську.
А може, щоб сам розділити її, розсадити, вона ділиться хорошо. Тут два гарних куща буде тут.
Упаковка анемони японської. Лена обличчя не показує, бо вона дуже красива. Спасибо, Лена. Мене радують твої квіти, Лена. Спасибо, що вирощуєш. Центральний базар, Біла Церква. Застігну сумку, щоб телефони, кошельки не випадали. Боже, така розтеряна. Я бачу квітки, я не знаю, що зі мною робиться.
Це багато людей так, не тільки ти, а дуже багато.
Та ви самі такі, самі купляли, а тепер і продаєте. Анемона японська. Ідемо додому. Скупилася. Да, я відправлю це в інтернет.
Ну, я до матері кажу.
Да. Спасибі, дівчата. Лена, спасибо тобі велике. Ти мене дуже радуєш своїми квітками красивими. Дякую. До побачення. Анемона японська, мітла. Зараз піду ще щось куплю поїсти.